Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Я просто впевнений, що економічному бронюванню бути. Чому? Бо після посилення мобілізації та відповідальності частина підприємств просто пішла у тінь. Тому потрібно шукати якісь економічні компенсатори. Тож цей процес просто не зупинити. Та ніхто і не збирається. От судіть самі. Ще позавчора було всього два законопроекти щодо бронювання, а сьогодні зареєстровано ще три альтернативні. Тобто всього маємо аж п'ять. І навряд вони всі не пройдуть. Тож розбираємо коротко і по суті, які механізми економічного бронювання нам пропонують і хто саме та за яких умов може забронюватися. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Хто і кого зможе забронювати? Це нам пояснює законопроект номер одинадцять триста тридцять один. Зокрема, в прикінцевих положеннях вказано наступне. У суб'єктів господарювання, які за кожного працівника заброньованого щомісячно сплачують до державного бюджету збір за бронювання військовозобов'язаних, встановлений податковим кодексом та за яких взагалі відсутня заборгованість сплати заробітної плати та зі сплати загальнодержавних, місцевих податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Тобто, для того, щоб підприємство змогло забронювати працівників, встановлено такі вимоги. Перше. Логічна, офіційна працевлаштованість такого працівника. І друге, відсутність заборгованість з виплати заробітної плати та сплати податків і зборів. Також підкреслю, що йдеться про обов'язкову щомісячну сплату підприємством необхідної для бронювання суми. Тому порушення цієї вимоги теж матиме наслідком втрату статусу заброньованого працівника. Щодо ФОПів прописали окрему норму. Фізична особа-підприємець та її наймані працівники мають право на бронювання відповідно до абзацу першого цього пункту. За умови, якщо обсяг доходу фізичної особи підприємства протягом календарного місяця становитиме не менше трикратного збору за бронювання військовозобов'язаних, встановлених Податковим кодексом України, та підтверджує нею якраз ведення господарської діяльності протягом попереднього річного звіту, ну, податкового періоду. Тож, які вимоги до економічного бронювання для ФОП?
Перше. Наявність мінімального встановленого обсягу доходів для ФОП, тобто двадцять тисяч чотириста гривень умножає на три, дорівнює шістдесят одна тисяча двісті. І друге, ведення ФОПом господарської діяльності у дві тисячі двадцять третьому році або раніше. Отже, маємо фінансовий критерій, дохід понад шістдесят одну тисячу двісті гривень та часово господарський. Підприємець має вести свою господарську діяльність до дві тисячі двадцять четвертого року. Тому ФОПи, зареєстровані у дві тисячі двадцять четвертому році, забронюватися не зможуть. Проте, якщо ФОП відповідає вказаним двом вимогам, то забронюватися має право як сам ФОП, так і його працівники. Це вирішуватиме кожен ФОП на власний розсуд. А вже конкретна фіксована сума, від якої розраховуються платежі для бронювання працівників, визначена законопроектом номер одинадцять триста тридцять два. Суб'єкти господарювання, які здійснюють бронювання військовозобов'язаних працівників, сплачують до державного бюджету збір за бронювання у сумі, що дорівнює розміру двохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Звідси тисячу двісті умножаємо на сімнадцять гривень, це двадцять тисяч чотириста гривень за одного працівника щомісячно. Саме тому і маємо втричі більшу суму у шістдесят одну тисячу двісті гривень для ФОПів. Три альтернативні законопроекти про бронювання. Вони вже зареєстровані у Верховній Раді, тож коротко розглянемо, що нам пропонують. Проєкт номер одинадцять триста тридцять один тире один. Дозволити бронювання військовозобов'язаних на підприємствах, де середньомісячна заробітна плата працівників становить не менше дванадцяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених з першого січня календарного року. року. У дві тисячі двадцять четвертому році сума складає тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень. Та відсутня заборгованість з виплати заробітної плати, сплати загальнодержавних та місцевих податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Тобто хочуть додати нову вимогу щодо наявності середньомісячної зарплати працівника на підприємстві тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень. Проєкт номер одинадцять триста тридцять один тире два. Дозволити бронювання ФОП або його там найманих працівників за умови, якщо відповідна фізична особа-підприємець зареєстрована у єдиному державному реєстрі юридичних осіб та громадських формувань не пізніше, ніж за шість календарних місяців до набрання чинності закону про засади державної політики, промислової політики.
Та обсяг її доходу протягом останнього дня місячного податкового звіту періодного становить не менше трикратного розміру збору за бронювання військовозобов'язаних, встановленого Податковим кодексом України. Отже, пропоную дозволити забронюватися і частині ФОПів, які зареєстровані також у дві тисячі двадцять четвертому році, а не лише до цього періоду. Ключові вимоги для бронювання. Зарплата на місяць становить не менше ніж тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень і відсутні борги по зарплаті та сплаті податків. Норма про податкову сплату підприємству якогось збору та бронювання відсутня. Проект номер одинадцять триста тридцять два тире один. Розмір збору за бронювання для ФОП запропоновано встановити у сумі, що дорівнює розміру тисячі двохсот неоподаткованих мінімум громадян, тобто двадцять тисяч чотириста, як штраф. Проект номер одинадцять триста тридцять два тире один. Власне, саме ця пропозиція, по суті, дублює якраз положення проекту номер одинадцять триста тридцять два, хоча й прописує окрему норму щодо ФОПів, щоб вже було точно, ну, не виникало ніяких питань. Але в проєкті номер одинадцять триста тридцять два сказано, що норма про бронювання поширюється як на підприємства, так і на ФОПів. Ну і ви запитаєте, а так коли ж це запрацює та чи приймуть його взагалі хоч один з цих проєктів? Я вважаю, що приймуть, а запрацює не пізніше осені. Раніше явно не буде як з технічних причин, так і політичних. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково ставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтеся. Всім дякую за увагу.